Не встигла зняти відео, коли був цілий кекс, покажу на остатках. Значить, це кекс без глютену. Він вийшов м'який, бананова основа і на заквасці. Закваска рисова. Це я з холодильника зараз витягнула. Коли ставлять тільки діагноз там целіакія, чи кажуть, що вам потрібно посидіти на безглютеновій дієті, перше питання, а що їсти? Потім приходить спочатку паніка, як приготувати і що це буде. А потім, коли вже починаєш готувати і хліб без глютену, і різну випічку без глютену, то розумієш, наскільки це корисно, смачно і як це поживно дуже. Новий вид хліба я зробила у формі булочок. І ось це третій день, що робиться з цим хлібчиком на третій день. Міф про те, що випічка на заквасці, що вона довго залишається свіжою. Так, хлібчик просто підсихає, він не пліснявіє, нічого. Це на стикі було, коли формувала, тут попало повітря і ось зробилися більші дирки. Але, як бачите, ніж сухий, абсолютно сухий. Це м- важко добитися такого, щоб при розрізі без глютену був сухий ніж. Смак у нього не міняється. А так як це іде цільнозернове борошно із крупів, то дуже багатий смак у нього. Хліб дійсно поживний. І у відгуку мені написали, що є легка кислинка. Скоріше за все, це із-за дороги, то що було жарко, спека була в дорозі, коли везло. У мене спеки немає в хаті і такої кислоти не відчувається. Тобто, якщо такий бутерброд намастити, то два таких бутерброди достатньо, щоб наїстися. Ну, а на закуску вже буде пиріг. І моя сім'я дуже оцінила. М'ягенький такий, може зайти за основу для торта. Із цукру тут я поклала там двадцять грам меду, але можна взагалі без меду робити. Ось. Так що, якщо комусь кажуть, що вам потрібно посидіти на безглютеновій дієті, це не страшно. Особливо в наш час.